Зараз у нас людина, яка розуміється і на піарі, ну тобто на комунікаціях, і на тому, що треба робити, щоб було затишно. Знаєте, це так, як побажання, бо коли ми говоримо про вже майже 3 роки повнокровної війни, говорити про затишок важко, але важливо і треба. Отже, в нашій студії Оксана Куянцева, членкиня правління благодійного фонду «Схід SOS», координаторка відділу піар і комунікацій, ну і людина, яка безпосередньо знається на ідеї мережі «Затишно Space», на створенні затишних просторів. Вітаю, Оксано.
Добрий день.
Дуже рада, що в Запоріжжі. Знаю, що сама з Запоріжжя, так, але доводиться більше часу проводити не в рідному місті. Як рідне місто от в ці дні, 6-7, наскільки, от якщо приїжджати, якщо не бути тут, а приїжджати, що можна побачити? Бо я чула вчора буквально, що щось сірим і таким печальним стаємо. Що скажете?
Я би точно не говорила, що печально, бо я приїжджаю сюди до мами, і я приїжджаю здебільшого до друзів і до дуже близьких мені людей. І місто я люблю, тому воно для мене завжди рідне і тепле. З іншого боку, що дійсно вразило цього року, чомусь дуже мало прикрас по місту новорічних, і з одного боку ніби розумієш контекст і нібито недоречність цього, а з іншого все ж хочеться відчувати святковість, таку стриману, але це про те, да, про те, чи створюємо ми якісь простори, де б радості і зачіпки за нормальність, да, або так звану нормальність.
Так, так. Але вона важлива, так. Радості, да. Так.
Тому, да, трішки є таке відчуття, хоча, як я і казала, мені завжди гарно в Запоріжжі.
Ну і головне створювати їх незалежно від календарних дат, а створювати їх там, де кожен і кожна з нас є, для того, щоб ділитися радістю. А це ж та сама парадоксальна математика, що коли ділишся радістю, то множиш її. Ну так воно все і відбувається. Отже, вже так ми зустрілися в перший вівторок, в перший наш ефір 2025-го, тому хочеш не хочеш, треба про 24-й говорити. Ну, може, найголовніше, що було зроблено, а і не зроблено в 2024-му, «Схід SOS». Сама та організація з'явилася не коли почалася повномасштабна, а, на жаль, коли почалася ось ця остання російсько-українська, тобто ми вже говоримо про 10 років. І цей 24-й, який був 10-м роком війни, чим він запам'ятався організації і що вдалося, що не вдалося?
Глобально можна говорити, що рік точно запам'ятався такою стабілізацією в роботі усіх різних напрямів, які у фонду є, і нашою внутрішньою впевненістю у тому, що те, що ми робимо, відповідає актуальним вимогам і запитам.
Запитом.
І коли я говорю про те, що ми робимо, це такі повні цикли супроводу людей, постраждалих від війни, які ми створюємо. Наприклад, ми є одним із найбільших фондів, які займаються евакуацією цивільного населення, але ця евакуація не закінчується перевезенням фізичним людини з точки А в точку Б,
І залишенням її в точці Б, да, з її проблемами.
точці Б, але повним супроводом, відновленням документів, пошуком нового місця проживання і подальшим кроком, який допомагає їй інтегруватися в новій місцевості, в новій громаді, куди вона приїхала. Великою мірою саме мережа «Затишно», вона оцю інтеграційну функцію виконує, да, бо вона стає місцем, осередками, куди люди можуть приходити за новими контактами, за відповідями на дуже прості, на перший погляд, питаннями, де найближча аптека, де
Лікарня, магазин, да.
найближчий ЦНАП, магазини, лікарня,
І поліція навіть, да.
і де мені знайти нових друзів, да, наприклад, але в дорослому житті це дуже важливо і складно.
І не просто так, да.
Тому і ці цикли, які ми створюємо, такі завершені цикли, і це і стосується публічної адвокації тих питань, про які ми говоримо. Це і питання розміщення маломобільних представників маломобільних груп населення, і кризова ситуація, бо в Україні просто критично не вистачає місць для цих людей. І інші питання, якими ми займаємось, тобто ми якось внутрішньо впевнилися, що ми мусимо це продовжувати. Тому для нас це був такий рік. Перед цим 2 роки ми дуже сильно зростали, а цей рік ми стабілізувалися, пересвідчувалися і шукали там якесь стале фінансування на те, щоб ці ініціативи далі продовжувалися.
Зростали кількісно, ну, коли ці попередні, чи тут і кількісно, і якісно воно йшлося?
І кількісно, і якісно. Якщо в цифрах, наприклад, це найпростіше, да, як можна вимірювати, то от нас було 30 людей на початок повномасштабного вторгнення, а стало 230 в якийсь момент, да, тобто це там в багато разів зростання. Але і якісно в плані того, що у нас з'являлись нові напрями діяльності. Ну, от «Затишно» – це абсолютно нова для нас діяльність. До цього в Сєвєродонецьку був хаб, націлений на теж таку просвітницьку функцію соціалізації, інтеграції, але не було такого повного фокусу на всебічну допомогу.
В Сєвєродонецьку він був до 22-го року.
Да. До 22-го року так він працював, і там так само були курси української мови, різноманітні активності, перегляди кінофільмів, простір для молоді, для спілкування. Тобто такий хаб існував, але фокуси були трошки інші. В «Затишному» ми вже створювали ще й з фокусом протидії гендерно зумовленому насильству, бо ми розуміли, що з загостренням ситуації, з ускладненням цієї ситуації багато людей опиняються, наприклад, в шелтерах, і там загрози зростають пропорційно тому, з якою великою кількістю людей, з яким досвідом, да, ці люди і в якому вони стані, наприклад.
Скільки людей і з якими, да-да-да. Угу, угу.
Тому, та, «Затишно» – це от одна з таких перемог, і якщо говорити про «Затишно», для нас внутрішньою, я думаю, перемогою було, коли ми визначили, що ми не готові закривати ці осередки, що ми готові вкладатись, шукати ресурси для того, щоб всі команди працювали.
Угу.
Зараз їх 6 цих осередків, і це близько 60 спеціалісток, які працюють по всій Україні.
Угу.
І, наприклад, певною мірою є зараз запит від міжнародних партнерів на підтримку саме прифронтових громад, але ми впевнені, що така підтримка має надаватися людям і в тих громадах, куди вони переїхали з прифронтових, для тих, хто вирішує переїхати.
Куди переїхали з прифронтових, так. Так.
І нам дуже важливо було в цьому році, наприклад, не закрити простори в Черкасах, Вінниці і Кропивницькому, і нам це вдалося, ми знайшли перспективу фінансування.
Угу.
І це теж про те, що ми в діалозі з партнерами відстоюємо не тільки такі загальні, найбільш видимі пріоритети, да, а ще й пояснюємо, що...
Механізм, так, що тут же ж йдеться не про звітування для галочки, як то кажуть, а про долю людей, які приїхали, і як ще вмовляти людей переїжджати, якщо вони їдуть в нікуди, і далі їхні проблеми нікого не цікавлять.
Да. Переїжджати, да.
Я дізналася, мені здається, вчора ця інформація пішла про те, що тепер ВПО, внутрішньо переміщені особи, прирівнюються до жителів громад, в яких вони зараз ідуть, і це от ухвалено Верховною Радою.
Угу.
Що це означатиме для затишно спейсів і взагалі для вашої роботи?
Я не берусь експертно коментувати, да, бо я не...
Ну, я ще теж тільки прочитала, що відбулося, а вже не занурювалася, трошки пізніше ми про це теж будемо детальніше.
Да. Але найголовніша там дискусія, яка велася про те, що, наприклад, в подальшому, коли будуть сприятливі умови там для проведення місцевих виборів, це можливість, наприклад, для цих людей голосувати на місцевих виборах, да?
Угу.
І оскільки вони вже починають краще інтегруватися в ту громаду, де вони проживають. І це про, ну, точно для нас це буде про розбудову лідерських якостей в людях, які переїхали, і пояснення, ну, і давання їм певних інструментів, які б допомогли їм почуватися своїми в тих громадах, де вони опинилися, ну, якби за свідомим вибором, чи тому, що так склалися обставини, чи тому, що там було місце в шелтері, да, саме в цій області.
Угу. Угу.
І для нас, ми будемо далі досліджувати і дивитися, як на практиці все це буде працювати, які можливості. Але от моє бачення, що це надзвичайно важливо для того, щоб Зараз, на третій рік повномасштабного вторгнення, багато людей приходить, і у нас запити змінюються до спеціалістів від того, щоб просто пережити якийсь період горювання, наприклад, за втратами дому, свого оточення звичного, до того, щоб починати вкорінюватися в тому місці, де ти є.
Угу, угу.
Багато хто приходить з усвідомленням, що треба шукати роботу, треба вже відчувати себе там, що це наше нове місце проживання.
Якось реалізовувати, да, себе, так. Угу. Там, де ти є, да.
І я думаю, що зокрема, цей закон, він теж буде великою мірою про те, як відчути себе вдома. Ну, вдома це дуже складне, да, зараз для всіх поняття, в тому місці, да, в тому місці, де
Угу. Так, да, і ретравматичне, але, ну да, навчитися знаходити дім там, де ти є, бо дім там, де ти, да, а не будівля.
дім.
Хоча це легше, звісно, говорити тим, кому не доводилося виїжджати, і значно важче говорити тим, кому доводилось виїжджати один раз, а потім ще раз. І зараз ми розуміємо, що ситуація така страшна і складна, що навіть ті, хто зараз в прифронтових, теж може бути. От сьогодні читаємо про Покровськ, що там відбувається. Але я зачеплюсь за оце лідерські якості, і ось тут, ну, бо традиційно, на жаль, це так негарно і некоректно спрацював і інформаційний простір, до внутрішньопереміщених ставляться якраз як до тих, хто за гуманітарочкою. Ось, і в цьому сенсі, як тут змінювати, тобто наскільки це з одного боку сформовано, а наскільки це відповідає, що ну, там більшість, не більшість людей не дуже цікавляться тим, щоб на щось впливати, щось робити, легше нити, плакати і ходити за гуманітаркою і розповідати, що все пропало.
Я думаю, що великою мірою це таке стереотипне уявлення про те, що тільки ходити за гуманітаркою, але ця гуманітарка дійсно потрібна на якихось дуже перших етапах, коли ще нема на що спиратися, тоді можна на це спиратися.
Так.
Разом з тим, чим більше можливостей відкривається для переселенців, тим краще.
Угу.
І, наприклад, в наших просторах, коли ми їх відкривали, це теж була одна із ідей, яку ми відстоювали перед партнерами, які готові були це фінансувати, що ми не будемо обмежувати відвідування простора виключно переселенцями. Бо так це не спрацює.
Угу.
Да?
Угу.
В громадах ми не мусимо створювати такий тиск, що тим, хто одні отримують, інші не отримують.
Угу. Одні, да, отримують, інші не отримують, да.
І мені здається, що все, що ми маємо зараз робити в країні, воно має сфокусовано бути на в цілому розвитку суспільства і політичної відповідальності, і розуміння, да, громадської свідомості.
Так. Громадської свідомості, громадянської свідомості, так.
Та І чим більше таких програм буде з пріоритизацією чи не пріоритизацією саме переселенців, да, як потенційних учасників, але вони мають працювати для всіх. І ми от чим більше ми зараз набудуємо, тим паче, що суспільство громадянське все одно дуже сколихнулось, багато хто зайнявся і волонтерською діяльністю, десь до фондів доєднались, десь до інших ініціатив.
Десь індивідуально навіть, так.
Індивідуально хтось щось робить. І от мені здається, ми саме в той точці розвитку нашого суспільства, да, де чим більше таких програм ми будемо запускати, тим більше буде результату хорошого від цього.
Тут я згадую, ми просто про це говорили в нашій студії, і про ось цей проєкт з розвитку жіночого лідерства Women Lead in Emergencies, який був тут, і проводили якраз інформаційний форум на часі, ми тоді познайомилися, там зустрілися.
Да.
Ну і те, що в простори, ну, ми зараз можемо спостерігати те, що відбувається в Запоріжжі, так само приблизно в інших просторах, чи є відмінності в просторах затишно спейсах, от щодо активності, лідерства і тенденцій, які там спостерігаються?
Мені здається, тенденції в цілому спільні. У нас дуже багато, наприклад, навчань для відвідувачів. Це різноманітні.
Угу.
Коли ми проводимо опитування, чому хочуть навчатися, явний запит на основи ведення бізнесу, ФОП, підприємництво дрібне, таке, ну, невеликими якимись обсягами, але це те, що можна самостійно побудувати і контролювати.
Угу. Угу. Так. Так. І контролювати так, ага.
Да. Мені здається, це певною мірою і про десь нестачу і кризу в місцях, куди можна йти і найматися, да, на роботу, але з іншого боку, в мене є думка, що це ще, коли ти розвиваєш щось своє, ти ніби відчуваєш, що можеш далі його або з собою забрати, або відтворити на новому місці.
Так. Так. Може бути, да. Да.
Тобто ти стаєш менш залежним від єдиного місця роботи, там, заводу, шахти або ще чогось, де ти там все життя працював найманим працівником.
Так. Найманим працівником, так. Угу, угу.
Тому, да, зараз величезний запит на це, великий запит на, наприклад, на ведення там соціальних мереж, бо це теж всюди про те, як себе презентувати, як говорити про себе. Це теж класно, да, бо люди починають розуміти силу там мережування, самопрезентації.
І мережування дуже важливе, і самопрезентації. Ми сьогодні говорили про те, що унікальна виставка у нас зараз в Запоріжжі «Хто я?», і там такі перформанси, тобто ти приходиш на виставку і стаєш учасником. Ну, для того, щоб дізнатися, хто ти і як ти себе відчуваєш. Тобто такі цікаві пошуки відбуваються. І це дуже-дуже важливо для нас, бо це та кількість, яка переходить в якість. І зараз, ну, тобто в Запоріжжі тут такі самі тенденції приблизно, як і в інших містах, Куди?
Ну, якщо говорити, да, про запит саме на саморозвиток, навчання, це дуже подібне.
Угу.
Можливо, в прифронтових містах Запоріжжя, Миколаїв, Харків ми бачимо більший запит на дитячі активності. Це пов'язано, звісно, з тим, що школи працюють онлайн переважно, і це такі осередки, де діти можуть зустрітися, позашкільні активності, да.
Угу. Угу. Позашкільні активності, да-да-да.
Тобто кількість дітей, які відвідує наші прифронтові спейси, набагато більша, ніж ті, які в центральній Україні.
Значно менше, ну, звісно, да. Да.
Тобто на це теж є запит. Цікаво,
Ну, бо ці, треба сказати, що вони в безпечних місцях.
да, вони в безпечних, в цокольних або в підземних укриття, да, приміщеннях.
Да. Підземних як укриття. Угу.
Цікаво, що величезний запит на вивчення української мови, всього, що пов'язано з українською культурою, історією, да, літератури, співають, вишивають, роблять традиційні прикраси і так далі.
Історію, традицію, да-да-да, ага.
Ну, тобто люди активно занурюються і да, хто я?
Хто я? Да, це про пошук ідентичності, який зараз потрібний і для виживання, і для перемоги.
Угу.
Це теж дуже важливо. Не можу не запитати, бо мені здається, це теж дуже-дуже важливо. Ось ця ваша робота, яка, здавалося б, ну, про це і не говориш, це виникло якраз коли ми дискутували на інфофорумі, про те, як вам, спілкуючись з донорами, доводиться ставати такими дипломатами і розповідати ситуацію донорам, які, може б, і не хотіли, не те, що все бачите, от вони собі отак бачать і ось так допомагають. Ні сюди, ні сюди, ні плин часу, ні зміна тенденцій, нічого, навіщо? Ось це, ну, структуровано, забюрократизовано і ось так. А вам доводиться, і часто це непросто. От трошки про це.
Да, ми, мабуть, дуже незручний фонд для більшості донорів і партнерів.
Донорів.
Але разом з тим у нас є багато партнерств. Тобто ця незручність, вона не означає, що там з нами відмовляються працювати, навпаки, тобто з нами хочуть працювати, бо потім в процесі, коли бачать, що послуги або там активності, які ми пропонуємо проводити, коли вони бачать результати, то зазвичай все ж таки погоджуються і продовжувати, і слухати як експертів.
Угу. Продовжувати. І слухати вас, да, як експертів. Угу.
А взагалі те, що зараз відбувається в українському громадському секторі, це дуже хороший запит на локалізацію гуманітарної допомоги. Є Альянс українських організацій, там, і посадовці, да, меншого вищого рангу, і багато питань, які вирішуються дійсно декількома, там можуть вирішуватися декількома дзвінками або зустрічами.
І посадовці, і меншого, і вищого рангу, так, ага.
Хоча теж не можна говорити про те, що все ідеально.
Так.
Да? Тобто зараз у нас є велика дискусія про заклади інституційної підтримки, і це наша дискусія пов'язана з тим, що з одного боку у нас є курс на деінституалізацію, є стратегія скорочення і закриття інтернатних закладів, і це однозначно правильний шлях, і ми всі розуміємо, що не мусить існувати закладів інтернатного типу ні для дітей, ні для дорослих, бо це абсолютно несумісно з питанням гідності, да, людської, гуманності і всього іншого.
Угу. Угу. Так, так. Гуманності, так, так. Угу.
Разом з тим, для нас поки що, для України в період масової евакуації людей, геріатричні центри одні з тих, хто приймає велику кількість, одночасно може приймати велику кількість для розміщення евакуйованих.
Так, так. І вирішує питання, да. Це як відповідь, да, да.
І от поки, наприклад, да, зараз, станом на зараз ми вийшли з таким закликом побачити цю категорію людей. Да, ми їх між собою так в кулуарах називаємо невидимі люди, люди, які є представниками маломобільних груп населення, чий голос дуже нечутний, і ці люди, як би це трагічно не звучало, але вони зазвичай десь лежать на верхніх поверхах в своїх закритих квартирах.
Угу. Так. Поверхах. Так. І їх не бачать, не чують, і до них не доходять, да, да, да.
Да,
І вони не можуть дійти, да.
і колізія полягає в тому, що на сьогоднішній день вони живуть в своїх квартирах, але після евакуації вони потребуватимуть стаціонарного догляду. Тобто поки що в державі вони невидимі як ті, хто потребує цей стацдогляд, але от сам період виїзду дуже стресовий, період перебування в прифронті, де вони, наприклад, не отримували достатньо медичного догляду, да, необхідного, там, де вони могли не мати там здорового харчування, ну і всього іншого, да?
Угу. Так, необхідного, так. Угу.
Тобто це людина, яка все одно довгий період перебувала в стресових, в потребі, да.
Стресу і в потребі, да, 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 в потребі найнагальнішого, так.
І після евакуації здебільшого ми спостерігаємо, що ці люди з власних будівель, квартир, вони переміщуються уже в заклади стаціонарного догляду.
Угу. Ну.
І це означає про те, що та потреба в стацдогляді, яка на сьогоднішній день виявлена державою, вона потенційно набагато більша, ніж...
Угу.
І друга проблема, з якою ми стикаємось, ми були в листопаді міжнародною моніторинговою місією, їздили по прифронту, де б ми не приїжджали і запитували, чи є у громад підготовлені списки людей, які потенційно потребуватимуть евакуації як представники маломобільних груп.
Угу.
Такої інформації зібраної немає.
Нема. Угу.
Тобто є інформація окрема в закладах медичних, є окрема у соціальних служб, да, але отакої...
Так. Ну, да, да, соцзабезпечення, так, да. На загал зібрати, щоб це було.
Да.
Угу.
І це означає, що ми як держава на третій рік повномасштабного вторгнення з евакуацією в десятки тисяч людей досі не розуміємо, який дійсно масштаб людей, які потребуватимуть з кожним кроком, на жаль, в один, ну, або навіть в період деокупації, це ж все одно шлях, який передбачає, що будь-який рух лінії фронту, він передбачає масову евакуацію.
Досі. Дай Боже, да, да, це все одно, да.
І ми, як держава, поки не усвідомлюємо кінцевої цифри людей, хоча б потенційно, скільки цих людей буде і куди ми їх перевеземо.
І який у нас є ресурс для цього, да, так.
Да. Тому що створення будинків підтриманого проживання – це абсолютно той шлях європейський, до якого ми мусимо йти, і ми це абсолютно підтримуємо.
Так, так.
Але коли ми говоримо, що ці будинки мають бути там не більше, ніж там 35 людей, які мають проживати, у нас фізично нема стільки часу і ресурсів набудувати це в тій кількості, яка прийме евакуйованих.
Щоб, так, так. Отже, це поки відкрите питання, але тут головне, що воно ставиться і принаймні намагаються не відсахатися від нього, а шукати відповідь.
Це, да,
І, ну, направду є відповідь, оце будинки підтриманого проживання, і це важлива дуже тема, про це треба говорити.
підтриманого проживання. Да.
Треба, щоб вона виникала в розмовах, і тоді певною мірою вже з'являться ті, які можуть на цей запит теж давати якусь відповідь. Так що тут
Ну, і це до питання от дуже різних діалогів з державою в тому числі, да, бо ми з цим приходимо, звісно, нас десь чують, десь трошки довше треба про це говорити, але ці процеси рухаються.
діалог. Спасибі, що рухаєте процеси, не просто виконуєте щоденні справи. Така у нас у кожного є своя муравлина праця, яка дуже-дуже важлива, особливо коли ми говоримо про війну на виснаження. Але тут є і моменти, коли кількість переходить в якість, і це дуже важливо, і часто ми цього не помічаємо. На завершення побажання, бо вже так ми завершили 24-й, перейшли в 25-й з тими проблемами і з тими успіхами, які мали тоді. Чого чекати, чого бажати, а що навпаки від себе відштовхувати.
Чого бажати? Мабуть, бажаю всім мати ресурс піклуватися про ментальне здоров'я. Не дарма ми на державному рівні, да, у нас є і програма «Ти як?» Олени Зеленської, да, і купа ініціатив, спрямованих на турботу про ментальне здоров'я. Тому так, нам всім точно треба турбуватися про ментальне і про фізичне здоров'я, щоб в цій війні на виснаження ми могли якомога довше бути дієздатними і бути активними. Цього точно бажаю. І, ну, як ми вже говоримо про евакуацію, то те точно бажаю бути свідомими у виборі, у тих виборах, які ми робимо, і пам'ятати, що і громадський сектор, і держава в цілому всі насправді опікуються і піклуються тим, що буде на наступному кроці. Завжди є ті люди, які там зустрінуть і чимось допоможуть. І тому в цих складних виборах, мабуть, точно би бажала спиратися на, ну, таке раціо, що ми маємо себе вберегти. Будь-які там матеріальні цінності, все можна потім наздогнати і надолужити.
І, так, відновити, да, найцінніше здоров'я і життя.
І найцінніше, да, це здоров'я і життя.
Так, найближчих, себе і найближчих, так.
І в цих виборах точно керуватися цією думкою про те, як зберігати життя себе і своїх близьких, А ми настільки сильні всі, що точно далі зрушимо з будь-якої точки.
Ну і тут знову таки про нашу небайдужість, бути тими небайдужими, які дають підтримку, ну і бути дорослими. Ситуація змушує нас дорослішати і ось ці складні вибори відповідати так свідомо. Хоча ми і говоримо про свята, які про чудо, але чудо трапляється там, де його готують і до нього готові. Ось, і тоді можна буде про щось говорити. Ну, а в продовження того, що маємо бути небайдужими, ще раз закликаємо сьогодні, 7 січня, голосуємо за новий склад антикорупційної громадської наглядової ради при Міністерстві оборони, і вибрати можна 15 людей. І можна, і важливо, і прям у кого є можливість, треба це зробити, бо від нашої активності дуже багато залежить. І підтвердженням цьому була наша розмова з пані Оксаною. Оксана Куянцева, членкиня правління благодійного фонду «Схід SOS», координаторка відділу піар і комунікацій. Завжди чекаємо в Запоріжжі.
Дякую.
Яким би воно не було, воно рідне. Головне, щоб воно було українським, а все інше ми будемо робити тут для того, щоб воно могло далі зростати і, може, врешті процвітати. Дякую дуже.